Друзі, вітаю! Хочу вам показати автомобілі Xiaomi, які з'явились на виставці Login. Е, Це дві моделі е, Q сім і S U сім. Ось їх характеристики, хто не знав. Е, Вони відрізняються батареєю, потужністю. До речі, тут потужність тисяча п'ятсот тридцять вісім кінських сил. І час розгону ма- менше двох секунд. Ось такий автомобіль з'явився на українських дорогах. Бачимо е, інтер'єр. Ну, з інтер'єром все зрозуміло. Е, Типовий сучасний китайський стиль. Е, Нічого тут такого екстраординарного ви не побачите. Е, Але ми бачимо якість цих матеріалів. Карбон, алькантара, шкіра, стрі- строчка, все це вже присутнє в цьому автомобілі. І, до речі, оцей кросовероподібний Xiaomi теж дебютував на цій виставці. Бачимо, як він чудово виглядає. Е, Здалеку можна навіть переплутати і е, вирішити, що це якийсь Porsche, але це ніякий не Porsche, це саме Xiaomi. І, до речі, бачите, вже є і нові шанувальники цього автомобіля. Він ще маленький, але вже любить дивитися на цей монітор і ці екрани. Е, Ну, отак виглядає Xiaomi, отак виглядає новинка, головна родзинка цього автосалону, цієї виставки. І е, ще я вам покажу, будь ласка, характеристики цього автомобіля, е, який ми тільки що з вами дивилися.